Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний теплий ранок. 24 серпня 2024 року. Субота. Вихідний. 7:30 я йду. От. Котик віддихає. Сьогодні свято на Україні. День Незалежності. Усіх вітаю. 33 роки незалежній країні. Що сказати? Хай щастить і Україні, і всім українцям нам. І як скорішого миру. 33 роки Україні, а вже скоро 3 роки війна. Щось. Щось. Ладно. Якийсь настрій сумний. Погода гарна, вихідний, а я щось. Ладно, всіх зі святом. Бажаю всього найкращого. І миру найскорішого. Як пройшла ніч у Харкові? Тривоги, якісь далекі бухи. Я не знаю, чутно, ні, і зараз щось отаке. Ладно. Будемо сподіватися, що скінчиться все це. Все, пройшли зі мною, прогулялись. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Вже ніяких ні абрикосів, ні слив, все вже скінчилося. Скоро і літо мине. Все, до побачення, мої любі, пока.